Так, ввечері дід їхав домой пустий. Приїхав, блядь, отак. Обрізало, коротше, не знаю, що на пусту. От так, бляха. Десь воно ще там трималось. Типа от посередині. По дорозі ще й згубив, бля. Так, всім привіт, день наступний. Допік вже я тут цю частину, один остався трикутничок. От такі розвороти кольцями. Все рівненько. Тут зараз засіяв вже гектар 20 сьогодні. Ну і ще трошки тут буде десь, мабуть, 1,5 гектара. Переходив на той бік. Так, каточки попробували. Треба було таки середньо ставити такі, як той. Ці от бокові красоту роблять. Грудочку чавлять, нічого нема. А цей так не закатковує. <clears throat> Йде по боках між коліями і це. А оцей гарненько так робить. Ну нічого. Будем так, може зимою поміняємо. От сьогодні 4 число, завтра Пасха, он хрущів повно. В полі їх тут багато, взагалі. Тут на дорозі потупано капець, яке лазять. А в селі нема. В селі і бджолів взагалі мало. У нас ще абрикос якось більш-менш було, сусід казав, в нього вже пару бджолок тільки літало. А тут дивіться, що робиться, і бджоли, і хрущі, і всякі мухи, повно, все гуде. Такі от горбочки в нас. Блін, під горбочок дуба дає. Вроді що тут тої сівалочки. От такі горбочки, блін. І цей затяжний ще на повишенні виходить. Ну, більш-менш, але виходить. Ззаді не показую, бо там, блін, тільки одна пилюка. Так, коротше, чахне, але їде. О, їде мій насіння їде. Все, останні штрихи.
Отак затупує. Отак виходить раз. А отак після сівалки. Видно, думаю. На розворотах то взагалі красота. А тут отак тільки репить. Трохи грає, бо один каточок кривий посередині. Не знаю, на сонце чи видно, ну закатане бомбезно. Порівняти отак з тим і цим, то красота. Так, всім привіт! Це вже третій день сьогодні їдемо. Батько культивує, дід повіз насіння, он ззаді їду, теж заправився. Сімульта повна, баки повні. Сьогодні-завтра мусимо досіяти. Такі от пшенички. Так, якщо буде цікавий такий контент, пишіть коментарі, буду завантажувати більше таких відео. Коротше, дивіться, яка красота після гречки. Якраз де пшениця він вже зробив, оце там гречка була. Така от херня. Але нічого, культиватор вирізає вроді непогано. Що виходить? Легеньке капець. Вирізає бур'ян капітально. Тут і пшениця, і голубка в основному, і гречка де-не-де. Робить непогано. Трошки горбочки є, ну м'ягеньке. От так і працюємо. Братан на місці, міряє, батя работає. Коротше, дивіться, отак воно це все йде. Лапки деруть непогано. Ці то взагалі лізуть, блін. Дивіться, аж де воно. О, це на затупаному. Ті йдуть поярче. І отак монодиск. Отак виходить тут. Такий фон. Чепив цепочка. Щось там типа ще питається гребти, чуть-чуть посередині загребає. Гребенка то отак йде. Натягнутенько. Доволі непогано. Більш-менш розчитано, щоб вона загортала. То коротше отак. Насіння все чики-пуки.
По сотках я вже переміряю, примерно по висіву, то що виставлено, десь зараз виходить або 130 кіло, або неправильно показує. Зараз гектар і 3 сотки. Ну, примерно на цьому полі ми і звіримося. Це, що засипане, зараз повинно хватити у нас на 2 гектара. Все, працюємо. Так, от така картина після культиватора цього. Каток там мало що дає, блін, бо ця дуже зелень. Завтра попробуємо КПСом, там трошки, звісно, зелені менше, але нічого. А таке виходить після сівалочки. Так, насіння не знаю, ще може, ну, не фатить сюди. Тут то клин воно. Навірно, відра зо два не фатить, ну сказав батько, зо два мішечки ще привезе. Так. Цепок щось там типа гладить, ну, завтра знімемо його. По площі сьогодні це два клини тут, то, блін, 4,61 вже є. То-то-то. Так і десь тут є. 5 гектар. І зараз жду, десь він приїде, разом буде каткувати, ще покажу катки. Нахиляй туди. Так, розтяжечки розтягнули. Ну, зараз буде видно, як грає. Оп. Рама сідає чуть-чуть. І от так закатує. О, та сторона добре грається, щось трошки приклинює. Да, як не є, каточки роботу роблять. Закатаний фон зовсім інакший. Вон тут видно, де не закатане. От таке. О. І ось тут, де закатковано. Видно, де каток як йшов. Така от красота. Коротше.